Прийміть те, що ви тривожник. Світ небезпечний, походити, поматюкатись по хаті. А що, якщо це станеться? Навіщо страждати, коли можна не страждати? Я себе накручую. Подумайте про це. Всім привіт! Мене звуть Данило Овсянік, я практикуючий психолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як керувати своєю тривогою. Я думаю, що у багатьох з вас є питання, а чи дійсно це взагалі можливо? На що я вам відповім? Ми точно здатні підвищувати рівень своєї тривожності, а отже, здатні його зменшувати. Банальний приклад, ви зараз можете собі заварити фільтр каву, підкурити цигарку, і від того рівень вашої тривожності підніметься. Так само ви можете зараз собі поставити якусь неможливу ціль з дуже жорстким дедлайном та нав'язати собі думку про те, що від цього залежить усе ваше життя. І так само рівень вашої тривожності підніметься. А про те, як його понизити, ми поговоримо в цьому відео. Давайте почнемо з того, що таке взагалі тривога і навіщо вона нам потрібна. Дивіться, тривога – це переживання про своє майбутнє, спираючись на свій попередній досвід. І в цілому всю тривогу можна вмістити в одне питання: а що, якщо це станеться? І я вважаю тривогу дуже важливим відчуттям в нашому житті. Взагалі вважаю, що якби не тривога, ми б усі давним-давно померли, бо колись давно наші пращури, вони просто не заготовлювали би їжу собі влітку на наступну зиму, і просто усе людство так би і померло без а, тривожності. Ось, тому тривожність, вона дуже-дуже важлива. Питання тільки її форми. Давайте так, є умовно здорова форма тривожності. Це що? Це коли я тривожусь, і при цьому я здатен зупинити свою тривожність або дією, ну, наприклад, там, не знаю, а що якщо я погано е, складу іспит? І я такий, ну, тоді я, певно, підготуюсь. Я сідаю готуватися, і рівень тривожності падає. Або, наприклад, е, я можу її зупинити тим, що визнаю, що це неможливо. Ну, наприклад, там, а що якщо зараз небо впаде? І я такий, та ні, не впаде, я себе накручую. І в цей момент рівень тривожності падає. Я думаю, що для тривожників, котрі дивляться це відео, це може звучати як фантастика, але ні, в мене бували такі клієнти, в мене є такі друзі. Ось нещодавно до нас з дівчиною приїжджали друзі, вони не могли зрозуміти, а як це ми з дівчиною такі тривожні. Вони прям сиділи і питали, тобто ви, коли усвідомлюєте, що самі себе накручуєте, ви продовжуєте себе накручувати? Навіщо? Ось таке питання в них було. Ось на що ми з дівчиною посміялися і подумали, ну, добре, що у вас інакше. Які основні причини взагалі тривоги, окрім фізіологічних, так? Тобто, дійсно, в цьому світі є люди, котрі від народження схильні до тривожності. Але я можу зазначити, що такі люди, якщо в них було досить підтримуюче дитинство, досить передбачуване, з дуже підтримуючими батьками, то зазвичай А вони виростають досить таки скомпенсованими тривожниками, котрі, ну, вони дійсно тривожаться більше, ніж решта, але при цьому це ніяк не впливає на якість їхнього життя. З іншого боку, якщо в них випадає досить складне дитинство, то там можуть бути і, там, не знаю, ге те ер, генералізований тривожний розлад, і там різні форми тривожності. Ось. Тому якось так. А я взагалі хотів би записати повноцінне відео про тривогу, особливо, знаєте, щось таке глибинне про те, звідки вона а, трапляється, яка травматизація на це впливає. Ось, тому, якщо вам цікаво побачити таке відео від мене, обов'язково пишіть коментарі. А які причини тривоги взагалі можуть бути, окрім а, фізіологічних? Буквально три я виділяю основних. Перше – це нарцисичні батьки, тобто це батьки, котрі а, ставили дуже високу планку своїй дитині. Ти не маєш права помилятись, а ти маєш бути ідеальною, ти маєш усім подобатись, ось ти маєш, ти маєш, ти маєш, ти маєш. Коли а, дитину прям наповнюють великою купою обмежуючих установок, через котрі вона має постійно переживати про те, чи все з нею ок. Друге – це емоційно непередбачувані батьки, тобто батьки, котрі, ну не знаю, там а, батько сидить собі, ніби все ок, а потім він вибухає і починає виміщати агресію на дитині. Це можна, знаєте, не тільки про батьків в цілому, якщо у дитини було там нарцисичне середовище, це ж не обов'язково батьки, це міг бути хтось потенційно важливий з її дитинства. Так само з непередбачуваними батьками. А в дитини могло просто бути дитинство, в котрому середовище було дуже-дуже нестабільним, і через це в неї народилась тривожність. Не знаю, там батьки, котрі постійно сваряться, вони постійно на межі розводу, це точно народжує тривожність, бо світ дитини, він був постійно а, в такому моменті, що от-от і зруйнується, але не руйнувався. Ну і третє – це тривожні батьки або тривожні бабусі, дідусі, котрі там світ небезпечний, будь обережним, бо вони настільки тривожні, що по факту вони цю тривогу, да, вони виміщають її на дитину, а дитина, вона ледь-ледь здатна витримувати свої емоції, не те, що емоції дорослого. Ну і коли, знаєте, так ось, да, я дитина, і в мене є дорослий, котрий має бути гарантом моєї безпеки, моєю опорою, а він переді мною тривожиться і каже: світ – це піздець, просто ховайся, то, звісно, що я виросту тривожним, бо а, людина, котра раніше виконувала функцію моєї безпеки та передбачуваності, її не виконувала, а навпаки робила тільки гірше. Я зібрав для вас п'ять практик, котрі допоможуть вам керувати своєю тривогою. Але хочеться почати з практики нуль. Прийміть те, що ви тривожник. Дивіться, з моєї практики, да, з мого досвіду, якщо клієнт тривожний, то він тривожний. І навіть якщо пройде багато-багато років терапії, він все одно буде тривожним. Єдине, що він може бути в гармонії з своєю тривогою. Те, про що я казав, да?
Про людей, котрі там, наприклад, від народження схильні до тривожності. Якщо в них було плюс-мінус підтримуюче дитинство, то вони можуть просто бути так само тривожними, але це не буде впливати на якість їхнього життя. І ось в терапії ви теж можете прийти до того, що просто тривога не буде отруювати ваше життя, але вона буде присутня. І потенційно вона буде присутня більше, ніж у, там, не знаю, антитривожної людини, котра така від дитинства. Тому, коли ви приймаєте в собі тривожника, життя стає набагато легше, бо тоді ви знаєте, що досить часто в вашому житті те, що малює ваша фантазія, це не є життя, це просто є ваша тривожна фантазія. І так, перша практика – це навчитись спрямовувати свою тривогу в дію. Ну, уявіть, дванадцята ночі, у вас через три дні іспит з вождіння. Ось, а саме з теорії. І ви лежите, і ви не можете заснути. Ви думаєте, блін, а що якщо в мене не вийде, ой, я так погано знаю а, матеріал і так далі. Ось в цей момент ви можете наступні три години тривожитись і намагатись себе заспокоїти словами про те, що та все вийде, та все нормально, та це я просто накручуюсь, а можете перевести це в дію. Ну, наприклад, виділити і дійсно півгодинки почитати той матеріал, в котрому ви сумніваєтесь. Або, наприклад, ви в цей момент можете взяти телефон та прямо виписати собі, в чому я сумніваюсь, в яких а, пунктах, а, в яких, не знаю, там, параграфах, по котрих буде екзамен, я сумніваюсь. Ви їх собі виписуєте і ставите собі помітку, що завтра ви їх зробите. Тобто, знову ж таки, тривога – це мобілізуюче відчуття. Тобто наш мозок мобілізує наші ресурси для того, щоб ми почали діяти. І його тут можна трошечки обманювати. Обманювати тим, що я просто складаю собі перелік задач на завтра. І тоді вже стає трошечки легше. Бо тоді я можу сам всередині себе посилатись на те, що я склав собі план і завтра обов'язково підготуюсь. Так ми плавно переходимо до другого пункту. Другий пункт – це навчитись відкладати свою тривогу. На початку я завжди рекомендую клієнтам брати якусь малоінтенсивну тривожність і просто вчитися її перекладати. Ну, наприклад, ви впевнені в тому, що ви здасте цей екзамен з теорії вождіння. Але при цьому у вас є там, ну, не знаю, якийсь конкретний аспект, в котрому ви розумієте, що ви не довчили. І ви лежите в ліжку, і ви трошечки тривожитесь. Ось цей момент було б непогано навчитись відкладати таку тривожність на потім. Ну, ви прям можете відмітити, так, я тривожусь через те, що я не знаю конкретно ось це. Гаразд. Тоді я завтра зранку повернусь до цієї думки і краще підготуюсь. І ви прям можете так само внести собі в календар, ось, привчити себе вносити в календар, там, не знаю, подумати про це. Насправді ця вправа дуже сильно допомогла мені, бо, знову ж таки, в мене були великі проблеми зі сном, бо так, я лягаю в ліжко і одразу дуже-дуже багато думок про різне. І кожного разу я просто відкривав нотатки, виписував собі а, усе, про що я тривожусь, а, дивився, чи можу я щось зараз зробити. Я розумів, що там, наприклад, зараз я не можу це зробити. І тоді я виписував це в Google календарі, наприклад, що я зроблю це в п'ятницю о дванадцятій нуль нуль. Тут конкретика дуже допомагає, знову ж таки, трошечки е, обманути наш мозок про те, що все, я вже щось зробив, викид дофаміну стався, я такий, а, ну все, ок, тобто потім до цього а, повернусь. Ну і насправді було б прикольно до цього реально повертатися, знову ж таки, якщо у вас екзамен, вам треба підготуватись. Тобто перше, да, як я можу попіклуватись про себе в майбутнього, що я можу тут і зараз зробити. А друге – це навчитись казати собі «я подумаю про це потім». Ви будете починати з якоїсь малоінтенсивної тривожності, і потім в якийсь момент ви зрозумієте, що ви можете відкласти на потім навіть якісь суперінтенсивні переживання про те, що з вами буде через п'ять років. Ось, принаймні, я навчився. Рухаємось далі. Третя практика – це навчитись помічати, що я відчуваю, окрім тривожності. Я вам вже про це казав у відео про панічні атаки. Але тут я ще раз про це повторюсь, бо, знову ж таки, вважаю, що всім тривожникам важливо розвивати емоційний інтелект. Чому? Тому що це дає нам можливість зміщати акцент з тривоги на якусь емоцію. Ну, наприклад, вам шеф поставив дедлайн на роботі, ви через це тривожитесь, бо ви нічого не встигаєте, ви боїтесь, що він вас звільнить. І ви задаєте собі питання, що я тут відчуваю, окрім тривоги. І ви там бачите, що там я відчуваю злість, бо який же він уйобок поставив мені дедлайн. Я відчуваю сум, бо завтра я планував зустрітись з друзями, а замість цього я буду працювати. Там третє, я відчуваю безсилля, бо я розумію, що я не встигну. І тоді ви можете переключатись на якусь іншу емоцію. Ну, наприклад, на злість, да, і походити, поматюкатись по хаті. Або на сум, сісти так і засмутитись, там, не знаю, послухати сумну музику, поплакати, і знову ж таки трошечки розвантажитись, бо на відміну від тривоги, котра є мобілізуючим відчуттям, а сум є демобілізуючим, бо воно навіть відбувається на видих. Знаєте, так, в мене нічого не вийде. Ну або, наприклад, безсилля. Я вважаю, що в цілому тривожникам важливо розвивати, знаєте, свої стосунки з такою емоцією, як безсилля, тобто вчитись її визнавати, що, ну, певно, я тут нічого не можу зробити. Знову ж таки, починаємо з чогось малого, де ми можемо витримати цю фрустрацію і рухаємось до чогось великого. Четверта практика – це навчитись не драматизувати. Я розумію, що це може зараз звучати як, не знаю, сказати людині з депресією та просто не засмучуйся, але тим не менш. Дійсно, я вважаю, що а, найкраще, що можемо зробити як тривожники, це принаймні не робити собі гірше. Тобто, коли ви розумієте, що у вас тривожність, вам важливо увесь акцент змістити на це. Тобто, не на те, про що ви тривожитесь, бо знову ж таки, ви ж знаєте, що ви можете тривожитись про все, що завгодно в цьому світі. І дуже рідко це а, насправді себе виправдовує. Тому Важливо в цей момент задавати собі питання, а чи дійсно ця фантазія взагалі може коли-небудь збутись? Чи я просто зараз себе накручую? Тобто навчитись помічати, що я зараз тривожусь. Неважливо, про що я думаю, неважливо, які в мене думки і фантазії. Головне – це те, що в мене зараз тривога, і мені зараз треба думати не про те, як мені через п'ять років а, не померти голодною смертю, ось, бо я себе вже накрутив до а, цієї фантазії. А мені зараз треба думати про те, як мені себе заспокоїти, бо тут і зараз в мене тривожність. Ось, тому навчитись не драматизувати. А дивіться, перший час це точно не буде позбавляти вас від тривоги. Це радше дозволить вам не робити собі гірше, бо я думаю, що кожен з вас, якщо ви схильні до тривожності, ви знаєте, що можна себе накрутити завжди більше, більше і більше і більше. А так взагалі можна себе до панічної атаки довести. Ну і п'ята практика – це взагалі дослідити, а що взагалі в моєму житті підвищує мою тривожність. І це може бути як побутовий рівень, так і більш глобальний, там, наприклад, про стосунки з собою. А можу навести свій приклад. Тобто я точно знаю про себе, що якщо я не висипаюсь, то я стаю більш тривожним. І це звільняє мене від зайвої тривожності протягом дня. Чому? Тому що, ну, наприклад, я не виспався, і там посеред дня в мене підвищується тривожність. І замість того, щоб а, віддаватись цій тривожності, думати, господи, походу, щось взагалі погане в моєму житті відбувається, я просто сам собі кажу, що я сьогодні не виспався, і я сьогодні більш тривожний. Все, що мені треба, це просто поспати. Ось те, про що я вам казав у попередньому пункті. Тобто не драматизувати, не докручувати себе ще більше. Тобто, якщо ви розумієте, що ви тривожник, ви схильні тривожитися, ви можете тривожитись про все, що завгодно в цьому житті, навчитись не віддаватись фантазіям, не віддаватись думкам, не віддаватись почуттю, а навпаки, просто зосереджуватись на тому, що окей, в мене просто зараз тривожність, і мені не треба думати, як мені е, е, попіклуватись про себе в майбутньому. Мені треба подумати про те, як мені попіклуватись про себе зараз. Особливо, якщо ви розумієте, що ми з вами говоримо про якісь абсолютно нераціональні фантазії, котрими ви себе жахаєте. Так само ви можете досліджувати, а яким чином ви самі собі створюєте тривожність, наприклад, там дедлайни. Ось я в якийсь момент справді відмовився від дедлайнів в своєму житті, бо я зрозумів, що коли в мене є жорсткі дедлайни, я дуже сильно тривожусь. Інколи це продуктивно, бо знову ж таки, да, я вже навчився спрямовувати свою тривожність в дію, да, і я можу бути суперпродуктивним, працювати кожного дня по десять годин. Але це так неприємно, прям на фізичному рівні це неприємно, бо ти вигораєш, бо ти виснажуєш ресурси організму, бо тривога – це, звісно, дуже круте паливо для розвитку, але добре, коли воно нормовано, а не коли мене просто розпирає від адреналіну, норадреналіну, кортизолу. В мене по відчуттях таке, що на мене біжить зграя собак, а я по факту просто сам собі поставив дедлайн на роботі. Ну, ось тому досліджуйте, що підвищує рівень вашої тривожності. Я помічав серед клієнтів, що навіть такі банальні речі, як те, що хтось не снідає зранку, вони вже можуть підвищувати рівень тривожності. І дійсно клієнти просто починали снідати, висипатись, кожного дня ходити на прогулянку, і це знижувало загальний рівень тривожності. Не варто нехтувати такими простими речами, бо їх можна зробити вже сьогодні, вже сьогодні стане краще. Ну і останнє, про що хотіла з вами поговорити, це така теза, знаєте, навіщо страждати, коли можна не страждати? Це стосується людей, котрі розуміють, що я тривожусь, в мене дуже інтенсивна тривожність, котра погіршує якість мого життя. І при цьому вона вже довго, та, там місяць, два, три, півроку, рік, декілька років. І ось навіщо страждати, коли можна не страждати? Коли можна звернутися до психолога і попрацювати з ним, або навіть до психіатра. Можу навести свій приклад. В цьому році в мене трапились проблеми зі сном на фоні тривожності, і я зрозумів, що так, я знаю дуже багато вправ, технік, практик, я дуже багато знаю про себе, як заземляти себе, коли в мене тривожність. Але я в якийсь момент зрозумів, що з цього складаються мої дні. Тобто усі мої дні складаються з того, щоб якось себе стабілізувати в стані тривожності. І я зрозумів, що я не хочу так. Я просто звернувся до психіатра, мені призначили препарат, він мені підійшов. І ті сили, котрі я раніше спрямовував на те, щоб просто стабілізовувати себе у стані тривожності, я зміг спрямовувати на, не знаю, на роботу, на хобі, на спілкування з друзями. І мені реально стало легше. Тому а навіщо страждати, коли можна не страждати? Подумайте про це. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, задавайте свої питання в коментарях. Буду радий їх бачити та відповідати на них. І побачимо з вами наступного тижня у новому відео.